Вітаю! На зв'язку читання-кавування. З вами Таня, і сьогодні ми поговоримо про лате, а точніше про легенди та лате. Легенди та лате – це дебютна книга Тревіса Болдрі у жанрі cozyfantasy. Для мене вона стала знайомством з цим жанром, але чи вдалим? Мабуть, ця книга смакувала б як какао з бюджетного порошку. Головне підходити до неї з правильними очікуваннями, і тоді вона сподобається. Взагалі, легенди та лате надихалися настільно-рольовою системою ді енд ді. Звідси і сеттинг, і вибір певних рас, і навіть спрощена система побудови світу. Хоча ось тут все залежить від конкретного майстра. Передаю привіт Альвамару. Варто зазначити, що це той тип історії, які легко переносяться у реальний світ. Достатньо лише змінити всім персонажам расу на людську та деяким трохи змінити імена. Насправді тут навіть є частина сучасних технологій. Щоправда, працюють вони на гномській магії, але нам не пояснюють, що це таке, тому, ну, ви розумієте. Поговоримо трохи про сюжет. Орчиня Ві була типовою бандиткою-пригодницею. Полювала на монстрів, шукала скарби, порушувала закони, тобто типові пригоди у сеттингу ді енд ді. Але в одній з своїх подорожей вона зустрічає її – каву. Це була любов з першого ковтка. Тож Вів закінчує свою кар'єру пригодниці-бандитки, просить за останнє завдання магічний артефакт, переїжджає в маленьке містечко та започатковує власну справу. Разом з новими друзями, які допомагають у розвитку кав'ярні, Вів розбудовує свій заклад фактично з нуля, знайомиться з концепцією сплати податків, ну добре, швидше з оплатою за кришування, додає нові позиції в меню та винаходить атрибути якісних закладів, такі як кондиціонування, кава на виніс та жива музика. Окрім нових друзів, Вів зустрічає ще й старих знайомих з банди, які різними способами спокушають її повернутися до колишнього життя. Та чи вдасться їм це, невідомо. Залишу це поки в таємниці. Взагалі, персонажі – це особлива родзинка книги. Може, не всі з них прописані так добре, як і хотілося. Таємничий мудрий постійнику, я на тебе дивлюся. Але загалом кожен з них запав мені у серце. Не буду детально описувати кожного, перечислю лише своїх улюблених героїв. Мовчазний та серйозний гоблін Тал, котрий може побудувати будь-що, викликав приємне тепло з перших сторінок. Спочатку я навіть шиперила його з Вів. Ще одне сонечко сукубка Тандрі, котра підтримує Вів у всіх її змінах. А ще між цими персонажками є любовна лінія.
Щоправда, мені трохи не вистачило плавного переходу від дружби до кохання, але це вже справа смаку. Мабуть, найулюбленіші мої персонажі – це Щуролюд Наперсток, талановитий пекар, котрий майже не говорить, але про його випічку говорить все місто, та киця Приязнь. Приязнь не антропоморфна, але це не завадило їй стати повноцінним членом команди. Звісно, коли у Приязні є настрій на це. Також хотілося б відзначити голову мафії. Але я не можу сказати про персонажа нічого конкретного, бо той сюжетний виверт виявився для мене несподіванкою та змусив посміхатися. Загалом «Легенди та лате» мені сподобалося. Це ідеальне чтиво, щоб випити какао, похрумтіти булочкою та відключити мізки. Звісно, спочатку мені доводилося нагадувати собі, що в cozyfantasy не має бути детально прописаної системи магії, та й речення, які нагадували диктант сьомого класу, трошки відволікали. Але як тільки я вчиталася і змогла подолати цей бар'єр, книга мені почала подобатися. Мені стало цікаво дивитися, як росте кав'ярня, і я раділа кожній новій деталі, наприклад, винайденню кави з льодом. Тож моя оцінка для книги «Легенда та лате» сім з половиною печивок з десяти, щоправда, половина з них за рецепт в кінці книги. З вами була Таня. Ви на каналі Читання-кавування. Якщо вам сподобалось моє відео, віддячте вподобайкою та залиште коментар. Зустрінемося за наступною чашкою.